В день тридцятого грудня російські окупанти обстріляли Чернігівщину та Харківщину. У місті Семенівка Чернігівської області внаслідок артилерійського удару загинула одна людина. У селі Катеринівка, що в Харківській області, загинули дві людини та ще двох людей поранено. Про це повідомили в Офісі президента України. В обох населених пунктах на місцях злочину проти людства працюють відповідні служби, сказали очільники Чернігівської та Харківської О В А.
Це терор, це терор українського народу, це геноцид українського народу. Нам б'ють по інфраструктурі, нам б'ють по звичайним домівкам.
Это не террор, это, это хуже террора. Это вообще, это э, нормальными словами не объяснишь.
Не по-человечески это все, конечно, но у них ничего не получится, так что.